Привіт, влог. Це мій такий перший влог в форматі просто мого дня. Сьогодні понеділок. Одразу скажу, що це буде максимально чесний влог, тому що, знаєте, я ще таки думала, блін, може треба е, під цей влог вибрати якийсь день, коли я буду максимально, знаєте, там, ходити по магазинам, тратити гроші, якийсь прикольний контент, але насправді подумала, це не дуже чесно. Давайте реально покажу вам просто звичайний день, будній, так як він є, експерта, який веде блог. Що важливо сказати, я приїхала нещодавно додому, і реально останні десь два-три тижні я просто каталась, то я була в Порто, то я була в Україні. Коротше, я реально вже так не працювала е, інтенсивно ось цих два тижні або навіть місяць, тому що я була в роз'їздах, то я була в Аліканте. Коротше, в мене була відпустка, була поїздка з учнями, була поїздка в Україну, червона доріжка, тому реально за минулий місяць я взагалі менше працювала, я просто чилила. І от зараз я приїхала і сказала собі, все, з понеділка я повертаюся вже в режим, треба працювати. Тому в мене сьогодні реально досить багато роботи, багато задач. І я просто і знаєте, я така ніби була натхненна вчора, а потім я вранці сьогодні прокидаюся і така, бля, як було класно відпочивати, мені так впадло. Я вже п'ятнадцять хвилин, як прокинулась і просто лежала в телефоні. Я намагаюсь собі не дозволяти це робити, намагаюсь вранці прокидатися і одразу вставати, не втикати. Але реально я прокинулась, засмутилась, що в мене сьогодні багато роботи, ще й влог знімати. І, коротше, залипла просто на п'ятнадцять хвилин, це ж, е, дивилась рілси, потім мені попалась якась дівчинка, яка зробила рінопластику, пішла до неї в профіль, передивилась всі хайлайтс, мені стало цікаво, бо в неї там був поганий результат, ну не знаю, на що це дивилась. Ніби не планую робити ринопластику, але мені було цікаво подивитися. Коротше, тому отакий от ранок. Е, в нас сьогодні такі плани на день, десь тут покажу. Першим ділом, я думаю, йти снідати чи мити голову, тому що я дуже голодна, бо я вчора ввечері погано поїла, точніше, взагалі толком не поїла. Але з іншої сторони, мені ще треба мити голову і йти в душ. Тому от я думаю, снідати чи йти в душ. Коротше, беру вас в цей день, і буде максимально щирий, чесний, трушний. Не знаю, що з цього вийде, бо я давно думала зняти влог по типу мій звичайний день. І от зараз вирішила це зробити. Так, я сходила в душ, <laughs> застелила ліжко, переодягнулась. І по-хорошому зараз треба сушити голову, але через те, що я вранці прокинулась і витратила свій час на TikTok, я не знаю, чи встигну посушити голову, тому пропоную, що я спочатку поснідаю, А, підготую до зідзвону, е, потім маю дати задачі дівчатам з практикуму, тільки потім, якщо встигну, посушу голову. І знаєте, я знімаю цей влог і думаю, ну от нормальний експерт знімав би цей блог, зробив би ідеальний такий влог, знаєте, реально показав би свій такий ідеальний день, щоб прогріти, що він просто мега-експерт, ідеальна людина. Я думаю, я знімаю все настільки трушно, що ви хоча б після цього влога не повідписувались від мене, то, ну, як-то, як-то даже голову експертка не встигає помити, ви що? Водний баланс. Не забуваємо про водний баланс. Ну, буду в такому вигляді знімати, а що, якщо я не встигаю посушити голову. Йдемо на кухню готувати сніданок. Це моя улюблена частина дня. Готувати сніданок. Я обожнюю снідати, якщо що. Так, отакий домашній лук дня для сніданку обрала. І ходжу з такою е, штативом. Насправді штативом так зручніше просто знімати, зручно отак от рухати камерою. Подумала зняти, що в мене в холодильнику, але ви не лякайтесь, я одразу скажу, в мене не було вдома реально майже місяць. Тому тут і продуктів небагато, і приїхала тільки чотири дні тому, не встигла ще багато чого купити. <laughs> Чисто виправдовуюсь, виправдовуюсь, бо в мене реально повис-, повісилась миша. Мій холодильник. У нас тут овочі. Зараз ми будемо по-любому використовувати авокадо, тому я його викладаю. Зелень, помідори, морква, часник, м'ясо, сир, моцарелла, Філадельфія, патчі, конечно же, патчі, колбаса. Це папа мені якусь передав ковбаса, сирокопчена, пиво. Ну, дівчатки, це не моє. Яйця, <laughs> квашені огірки. Так, я зараз буду думати, що я буду. Будуть тости з авокадо, з Філадельфією. Просто наріжу моцареллу, наріжу помідорку, ем, зелень, а яйця, напевно, зроблю омлет. У мене є, до речі, аерогриль. Думала зробити в ньому е, омлет, але я, коротше, не знаю. Я його як тільки купила, я ним постійно користувалась, зробила там омлет, а декілька останніх разів в мене щось він там не вийшов, тому що я погано поставила туди пергамент, і в мене просто все розтеклось. Тому я тепер без експериментів і буду робити просто омлет в сковорідці. У мене вийшов не дуже естетичний сніданок, знаєте, той самий момент, коли хотіла зробити максимально естетично, бо ж для влогу, але вийшло не дуже. Авокадо тост, омлет, зелень, оливки, помідорки і моцарелла. У мене такий, знаєте, сьогодні максимальний сніданок на швидку руку, тому що вже скоро починається робочий день, а я з цим влогом просто півдня а, втратила вже. Почну з того, що я реально думала, знаєте, знімати влог дня це не так-то важко, ну, типу, це не займає багато часу, я просто живу свій день і показую. Але насправді це виявилось набагато важче, тому що треба все знімати, обрати ракурс, нормально поставити. І, і коротше, весь мій ранок просто, грубо кажучи, пішов коту під хвіст з цим влогом. По-перше, я зламала свій штатив, насправді. Я засмучена, тому що я люблю цей штатив, він був такий дуже маленький, компактний, він ось так складався і ось так складався. Я відламала цю штуку внаслідок того, що знімала цей влог. Ну, тепер треба новий штатив. Тобто в нас вже мінус, е, да, з цього блогу.
Ем, і, і мені було дуже незручно знімати свій ранок, тому що я, типу, е, маю сьогодні реально такий загружений день, і треба працювати, багато справ робити, а через те, що я знімаю, я тупо втрачаю час. Коротше, по плану мало бути вдома працювати, сходити за продуктами, такий, знаєте, типу робочий чисто рутинний день. Але написала подруга, запропонувала зустрітися на каву і попрацювати разом. Ну, ви знаєте, що від цього не можна відмовитись. Я сказала їй, що, можливо, на третю, тому що зараз в мене буде спочатку Zoom, потім е, теж такі робочі задачі, все організувати по роботі майстер-групи, яка стартує, по практикуму. Е, потім по дому хочу трошки зробити справи, тому що, знову ж таки, тільки приїхала, ще речі не закинула в стірку, треба купити якісь продукти, тому що холодильник так не прям набитий. І тоді можу під з кавою, на каву з подругою. Я сьогодні хотіла або зробити тренування, або находити кроки. Я подумала, що я би пішка, пішла пішки в центр, якраз би находила кроки, зустрілася з подругою, там би теж трохи попрацювала ще. Хочу зайти там в азійський магазин, взяти якісь норі, щось таке, бо я хочу приготувати бол. Коротше, переказую вам все, що має відбуватися. Ввечері хочу почитати, не знаю, бо вчора я не читала, почала книгу прикольно, коротше, потім вам розкажу. Тому загалом такий має бути сьогодні день, це перший влог формату мого дня, і як я вже казала, він буде максимально щирий, трушний, чесний, тобто це буде просто банально мій день. Я не знаю, який влог це вийде, тому що ж кажу, ранок в мене вже, бляха, запара з тим влогом, штатив зламався, світло на кухні погано, мені там не сподобалось знімати, тому що там тінь дуже падає на мене і, коротше, дуже негарна картинка, тому я, напевно, не буду вставляти ці кадри. От, але от зараз вже я готова працювати, бо, знаєте, в мене цей ранок душ, роздуплитися, там подивитися новини, чати перевірити, поснідати. Оце от ця рутина, і я, мені було важко це поєднати з зйомкою, а тепер я вже готова в кадрі, і зараз іду готуватись до зідзвону з ученицею, даю завдання дівчатам з практикуму. У мене зараз триває практикум по регулярності та контенту. Цей продукт я створила для того, щоб люди напрацювали звичку вести блог і мали ідеї для контенту. Тому що це основна проблема у всіх, що в них просто немає ідей для контенту, вони не розуміють, що знімати, коротше, випадають з блогу. Тому у нас сьогодні вже е, восьмий день, сьогодні буде виходити завдання, зараз все опублікую, запишу голосове дівчатам. От, е, макіяж поки не роблю, знаєте, оце я подумала, оце плюси і мінуси роботи онлайн на себе. Можна взагалі не фарбуватись, не митись, не одягатись гарно, бо тебе ніхто не бачить. Але ми помились, одягнулись в домашній нарядний одяг і е, макіяж поки не роблю. А, бо взагалі зараз така трохи загоріла, я коли загоріла, я взагалі не люблю робити макіяж, бо мені так все подобається. А потім, коли буду йти з подругою, може і зроблю. Коротше, пішла працювати, беру вас з собою, сподіваюся, що з цього вийде щось нормальне. Вже волосся, коротше, повністю висохло, але воно, коли в мене само висихає, воно, знаєте, таке потім сухе на кінцях, тому вирішила хоча б пройтись по ньому своїм любимим Дайсоном, оцією насадкою. Я її дуже люблю. Зараз трошки витягну волосся і, і готова працювати.
Ти готова працювати?
Да, я готова. А твої як справи?
Я знімаю влог.
Ти готова?
<laughs> Я знімаю влог, як проходить мій робочий день. Ти в влозі.
О, прикольно.
Можна мене вважати легкою на підйом, якщо зум закінчився десять хвилин тому, а я вже вийшла з дому. Е, в мене в планах не було прям сьогодні зустрічатися з друзями, гуляти, але в планах було находжувати кроки. А, я вирішила, чого б не поєднати приємне з корисним. Подруга написала, що вона якраз в кав'ярні, яка неподалік від мене. Буде там ще годинка, я подумала, що я якраз вийду з дому находжувати кроки, зайду в кав'ярню, вип'ю каву, а потім піду в азійський магазин. Бо я хотіла купити там азійські продукти. Ось. А з таких важливих задач сьогодні в мене ще написання сценаріїв для рілсів, але, знаєте, мене радує, що це така задача, яку можна навіть вночі зробити, і тому я можу свій день, як хочу, коригувати. Ось. Тому йду зустрітися з подругою, потім в азійський магазин, потім додому доробити деякі хатні справи, треба е, закинути стірку і забрати ту, яка постиралась. М-м, і буду писати сценарій для контенту. Ось, е, практикум дала дівчатам завдання, зум провела. До речі, розповім вам про Лолу. У нас з нею така історія, вона була у мене, е, взагалі нещодавно на мене відносно підписалась, типу взимку. Пішла на мій практикум. Після практикуму е, пішла на наставництво індивідуальне, поїхала в інстадріп і пішла знову на наставництво індивідуальне. І ми з нею жартуємо, що, знаєте, як секта моє навчання. І так насправді дуже часто люди, які до мене приходять, вони по три-чотири рази щось купують, тому що їм дуже подобається зі мною працювати. Мене це дуже радує. Ось, на практикумі вона працювала над регулярністю. Потім перший раз на індивідуальному наставництві ми працювали теж загалом над блогом, над контентом, набрали їй сімсот підписників нових, пропрацювали нові рубрики, вона запустила міні-продукт. Ось. А зараз вона зайшла знову на індивідуальну роботу, але вже запитом запуск наставництва. До речі, сьогодні подумала, що, можливо, нашу з нею роботу буду показувати прям покроково в близьких друзях. Хочу зробити такий формат, але ще не впевнена. Ой, тому зараз запуск наставництва, прописала сьогодні план дій, здала їй задачі, починаємо працювати. Отак. Тому мої навчання, дівчатки, настільки класні, що потім неможливо вже нікуди дітись. Так, я прийшла. Вон мої друзі сидять в кепочці.
Посиділа з друзями. <laughs> Я не сильно знімала, вони щось не дуже хотіли сьогодні зніматись у моїх відео. Не було для цього настрою. І потім я пішла пішки в азійський магазин. Дуже прикольно, він називається Go Asia. Go Asia, як правильно читається, не знаю. І тут все таке азійське. У мене якийсь просто mood приготувати ось цей боул. І я хочу тут купити чіпси норі, подивитися якісь, може, боби. І плюс находжу кроки, бо я йшла сюди пішки двадцять хвилин. Але я одягнулася занадто жарко, в нас сьогодні так тепло. Я ще йшла всюди, де немає тінька, <laughs> я вже вся мокра, я вже не рада, що я ходжу ці кроки, я вже хочу додому в душ. Коротше, а я тільки десь п'ять чи шість тисяч кроків пройшла, тому я не знаю, що я буду робити. Але поки буду щось купляти тут, зараз буду дивитись, боже, за скільки всього. Головне, знаєте, зараз правило не набрати якоїсь непотрібної мені херні, бо в таких магазинах, як правило, це дуже легко зробити. Ти бачиш все прикольне, от якісь гриби. І хочеш просто все купити. Йдемо спочатку шукаємо чіпси норі. Я прийшла брати норі, а в мене просто розбігаються очі. Я не знаю, я взяла якісь такі, бо їх прям ніби багато розкупили. Так, у мене ще була ідея вже давно приготувати спрінг-роли. І я от сьогодні говорила з друзями, вони казали, що вони готували, і їм взагалі не було смачно, не сподобалось. Але все одно хочу спробувати, тому що я пробувала в кафе, і мені капець сподобалось. І для цього треба купити такі спеціальні, коротше, рисові, рисовий папір. І я от не знаю, який обрати, тому що от друзі якраз сказали, що вони обрали поганий рисовий папір, і через це було несмачно. Тому я зараз буду питати в чата джі пі ті, бо його тут дуже багато, великий вибір. Коротше, я зрозуміла. Друзі мені казали, що вони взяли рисовий папір, де було написано, що він, бачите, для fried, для жарки, вони на це не звернули уваги, і типу через це він був затвердий. А я от щойно знайшла, що ось знизу якраз є рисовий папір, який для спрінг-ролів, і от мені він буде ідеальний, тому що він тонший. Тому беремо його, от його ціна. Буду пробувати готувати десь на днях. Виглядає дуже дивно. Так, ну я взяла рисовий папір, а, норі, і я більше не знаю, що я хочу тут. Типу, все виглядає дуже прикольно, але, знаєте, воно все дуже дивне, і я не розумію, що я хочу, щоб не взяти якусь фігню. Думала взяти боби, але я почитала, що їх там треба варити, коротше, морочити голову. Я подумала, ні, буде без бобів боул. Я взагалі-то вже голодна, вже толком поснідала, потім з'їла каву з маленьким шматочком брауні, а вже майже п'ята година. А ще я нагадую, що в мене сьогодні робочий день, дівчатки. Я як-то що не дуже працюю, вам не здається? Так, я вирішила спробувати ще ось таку капусту, вона продається заморожена. Сподіваюся, що буде смачно. Нарешті я вдома. Боже, я не знімала вам, але капець. Я, коротше, пішла в азійський магазин, скупилась. Потім пішла, коротше, вчора в Тіктоці побачила якісь прикольні штучки для прання. І я взагалі не та людина, яка якось там кайфує, купляє чи баночки для прибирання, чи любить прибирати. Це не про мене. Але я пішла в магазин вибирати всяку штуку для прання <laughs> і так увліклась, що накупила якісь нові засоби для дому, для прибирання, для пилюки. Коротше, ну я не знаю, що це було. Я десь на півгодини зависла в тому магазині, накупляла стільки, що не могла вже нести, тому нічого вам не знімала, бо було взагалі незручно.
Потім я ще пішла в продуктовий, купила все для боула і ледве добралась додому. В результаті находила дев'ять чимось тисяч кроків, дев'ять двісті, подумала, досить. Прийшла додому голодна, вже шоста вечора, я не обідала ще. От, взагалі, щось як пішов цей день не по плану, тому що я взагалі мала спочатку попрацювати, потім находжувати кроки, але вийшло навпаки. Я дуже втомилась, але зараз буду готувати боул, обідати, а потім в мене головна задача, яку я не зробила ще, це прописати сценарій для контенту. В мене план завтра зняти максимально багато рілсів, штук десять або двадцять. Да, до речі, я подумала, чи буде вам цікаво відео про те, як я знімаю таку велику кількість рілсів за раз. І тому зараз я їм, е, буду готувати боул, не знаю, що подумаю зараз чим. Я купила там і креветки, і лосось. Ось, я з однієї сторони рада, що в мене, знаєте, така робота, що я коли хочу йду, коли хочу приходжу, коли хочу працюю. І, в принципі, я сценарій можу і ввечері писати, але шоста година я не обідала, сценарій не написала. Зато находила крок, побачилась з подругою і купила всякі прикольні штуки для дому. Вот, такий от влог вийшов, максимально <laughs> трушний, дівчатки. Максимально втомлена, іду готувати. Взагалі, я люблю готувати, то я собі зазвичай включаю щось на фон. Люблю, до речі, дивитись «Вісім цяцьок», моє улюблене шоу, але я бачила вже всі випуски. Я собі включаю щось на фон і, знаєте, чисто кайфую. Для мене це така медитація, тому я зараз щось включу. М-м, навіть не знаю, що я хочу включити. Я люблю дивитися... До речі, останнім часом мені подобається дивитись влоги. Хоча я раніше ніколи не дивилась, тому я думаю, може глянути якийсь влог. Або люблю дивитися якісь такі серіали на фоні, типу як «Будиночок на щастя», знаєте, чисто по приколу на фоні, щоб воно грало. Або, звісно, люблю «Леви на джипі», канал «Перепрошую», стендап Алли Волкової, <laughs> але я вже все це бачила. Так, треба ще раз оновити. Коротше, згадала, що я не дивилась цей випуск, несерйозна розмова про з гінекологом. Коротше, ця дівчинка була в мене на бранчі колись, Мар'яна, дуже класна, прикольна. І, по-моєму, на консультації в мене ще була, вона дуже класна, а потім вона почала вести TikTok, і вона так класно розкрутилась в Інстаграм. Її запросила, коротше, на це шоу, я подивилась, дуже цікаво, пізнавально, смішно. Тому, дівчатки, <laughs> от під таке, під такий контент зараз буду готувати боул. Так, у нас от рис, огірок. Я візьму, напевно, рис, огірок, риба. А, хочу спробувати ось цю все-таки капусту зараз, не знаю, чи вона смачна. Норі, авокадо, я, напевно, ще додам яйце і буде такий боул. Дивіться, яка в мене вийшла краса. Не знаю, чи це смачно. Мені, до речі, здається, треба було взяти якийсь спеціальний рис, тому що в мене такий більш як на плов. Виглядає дуже смачно. Яєчко, та спеціальна ця капуста, помідор, авокадо, лосось, огірок. І я вже спробувала дуже смачні норі. Тому смачного мені, виглядає це офігенно, буду пробувати. І я вже думаю, що я буду тепер готувати це частіше, бо досить легко просто зварити рис, все нарізати і змішати. Дівчата, це дуже смачно. Я не знаю, чого раніше це не готувала.
Я буду готувати тепер це частіше, бо це реально, я приготувала буквально за двадцять хвилин, але це офігеть як смачно. Особливо ці норі. І взагалі, боул на смак просто як в ресторані. Тому я кайфую. Можна вважати перемогою, то що я сіла за стіл, взяла ноут, дівчатки, зараз відкрила, відкрила в Notion папку. До речі, дивіться, у мене тут є мій календар. Купила його в цьому бренду собі. Мала про нього чути. Я взагалі проти бренду цього нічого не маю, але чесно, я, напевно, більш ніколи не куплю цей календар. Ну і взагалі такі календарі я чогось більше очікувала. По-перше, я його останній раз перевертала п'ятнадцятого, дівчатки, травня. Чекайте, фокусу немає. Коротше, там п'ятнадцяте травня. Після того в мене почались просто роз'їзди, щоб ви розуміли, пройшло два <laughs> місяці, і в мене п'ятнадцяте травня. І я сижу і не перевертаю, тому що мені треба зараз, бля, мені треба перевернути зараз от стільки листків, подивіться. Мені просто впадло це робити, бо їх треба відривати по одному, і я просто не роблю. І я очікувала, що це буде якийсь прикольніший трохи календар. Тут просто цитати. От, наприклад, п'ятнадцяте травня. Внутрішній світ українця вишитий хрестиком. Етнічна ідентичність, Д Н К нації, символ вільних людей. шістнадцяте. Про що говориш, коли залишаєшся з собою наодинці? Які думки виникають? Як ти спілкуєшся з собою? Типу питання. Там. сімнадцяте. Пиши, опиши, що приховує твоя тінь. Ну, це прикольно. вісімнадцяте. Я вірю у твою мудрість. Ой, внутрішню силу і мудрість. Скажи собі вголос. Це теж ще непогано. Я можу контролювати і опиши. Ну, типу, є деякі прикольні, але деякі це просто якісь фрази, знаєте, я якось щось більше очікувала. Будь тою, будь тою з мірою, зміною, зміною, яку ти хочеш бачити у світі. Просто цитата. Потім самооцінка поняття класне, лише за умови, що його правильно трактувати. Ну, коротше, прикольно, але я чогось більше очікувала цього календаря, і плюс я його просто забирала. Ну, не те, що забуваю, мене просто вдома не було, майже, ну, дофіга часу, і я просто його не переглядала, воно просто п'ятнадцяте травня, дівчатки. Так, я відкрила ем, Notion, зараз буду починати писати ідеї. Мій зламаний штатив. І мій мікрофончик улюблений, до речі, його обожнюю, у мене є на нього окремий огляд на Ютубі. Ось він так виглядає. Що в мене тут ще на столі? У мене ще тут на столі Laneige, бальзам мій улюблений, намажемо губи. Губи, губи. І буду зараз писати ідеї. Я, знаєте, що подумала, що насправді мені досить легко писати ідеї, це моя сильна сторона. У мене, коли учні приходять на навчання з будь-якої ніші, я всім вигадую ідеї. Ахуєнні причому. І я подумала, от я зараз сяду, напишу двадцять ідей, і завтра знімлю двадцять відео. І, типу, може, ви хочете відео про те, як я це роблю? Фішки, поради, бо я в цьому відео вам не розкажу все. Тому що це відео, воно не про то. А от якщо ви хочете, я окремо відео знімлю. Хочете, я вам покажу, що в мене тут ще є. Але в мене тут насправді купа блокнотів. <laughs> Що я роблю? Замість того, щоб працювати. У мене є блокнот «Інстасвіт». Я його дарую всім учням наставництва. До речі, а що в мене тут написано?
Цікавий факт про мене. Я люблю робити так. У мене просто весь блокнот в калякарях, тому що я люблю малювати, щось писати. Просто, знаєте, я, коли мені треба щось написати, от у мене зараз мотивація щось написати. Я отак відкриваю рандомну сторінку, пишу, потім малюю внизу квіточку, і виходить, що в мене весь блокнот отак от помальований, коротше, взагалі не структуровано. Тому що я людина креатива, людина креатив – хаос. Тому в мене тут хаос в блокноті. От у мене ще блокнот, цей блокнот взагалі весь списаний. Коротше, цей блокнот – це взагалі. До речі, оцей блокнот, це, дівчатки... Ой, цей блокнот я купила четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого. Уявіть, цьому блокноту скільки років? Чотири роки. четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого. Я пам'ятаю, як я його купляла. Я тоді тільки мріяла і потрошечки починала вести свій блог. І на першій сторінці в мене тут цитата. Твоє життя тільки у твоїх руках, let's go. Дівчата, і тут, коротше, я писала собі тут цілі. Хочете, я вам прочитаю зараз? На останній сторінці, здається, я писала собі цілі. Десь я зараз їх знайду. І вони просто для, зараз для мене вже такі кумедні. Блін, чекайте. Я їх точно зараз знайду. Сподіваюся, що я не відірвала ту сторінку. Ось. Я четвертого нуль дев'ятого дві тисячі двадцять першого написала собі одразу десять цілей. Бляха. А, ну, я вам всі десять не прочитаю, бо тут є особисті, але просто поч-, послухайте. Перша ціль. Плани на осінь дві тисячі двадцять першого. От у мене тут все написано. Перша ціль. Ой. десять тисяч підписників у блозі. І знаєте, що хочу про цю ціль сказати? Що в мене не вийшло це зробити, звісно, осінню двадцять першого, а вийшло це зробити літку двадцять другого, через рік. Виходить через рік. І от, е, це, до речі, дуже зараз прикольний інсайт. Дуже часто ми ставимо якісь цілі і даємо собі маленький термін часу. От як я тут, я собі поставила ціль четвертого нуль дев'ятого до кінця осені десять тисяч підписників. У мене на той момент була тисяча. Тобто я хотіла за три місяці набрати дев'ять тисяч підписників. І ця ціль виповнилась через рік. До речі, це так цікаво, я про це не думала. четвертого нуль дев'ятого я це написала, а в серпні, десь десятого серпня, в мене, через рік в мене стукнуло десять тисяч. І, типу, я поставила цю ціль, вона не виповнилась за осінь, скоріш за все, я засмутилась, але насправді просто мені треба було більше часу. І, і це дуже добре, що я продовжила робити, тому що як відбувається? Ви ставите ціль, за три місяці якийсь результат. У вас не вийшло, ви думаєте, все, хана, і не продовжуєте робити. А насправді вам іноді треба просто більше часу. І в мене насправді так з дуже великою кількістю цілей. Я коли, я кожного року ставлю собі цілі в нотатках. І дуже часто, коли я заходжу в старі цілі, я дивлюся, що от якась ціль не виповнилась в той рік, але вона виповнилась в наступний. Просто тому, що мені треба було більше часу, а я стала менше часу. Тому от це дуже прикольна така, ну, думка про те, що вам просто треба трохи більше часу. Дайте собі час. Другий пункт, дівчатки, це вообще. Просто вдумайтесь. Стабільна заробітня плата від двадцяти тисяч гривень.
Це просто чотири роки пройшло, як в мене змінились думки. Зараз в мене в планах стоїть стабільна заробітна плата від десяти тисяч євро на місяць. Чотири роки тому стала ціль двадцять тисяч гривень. Я, я в шоці. Ну, це просто. Третє. Вдалий запуск власного курсу. Це було вже більше, ніж десять разів. Четверте, реклама в блозі. Це, напевно, хотіла продавати рекламу в блозі. До речі, зараз це вже не так актуально, я продаю дуже рідко і дуже дорого рекламу, тому що, ну, це просто мені не цікаво і невигідно. П'яте. Подарунок собі, про що мріяла. От я ще зараз думаю, бляха, я взагалі не вміла писати цілі. Тому що от що я писала? Подарунок собі, про що я мріяла, про що я мріяла, треба конкретно писати. Так, шостий пункт особистий не хочу читати. Сьомий пункт – пофарбувати волосся. Я хотіла пофарбувати волосся десь з року двадцятого-дев'ятнадцятого, але боялась, а пофарбувала теж в двадцять другому, до речі. Просто почалась війна, я думаю, все, куди тянуть, живемо один раз, і пофарбувала. А тут теж ставила собі цю ціль. Далі, е- зробити губи. Я зробила, до речі, але теж не в цей рік, а пізніше. І стабільно продавати консультації. Зараз консультації взагалі вже не в пріоритеті. Блін, це так прикольно, цей блокнот. Коротше, тут в мене курси свій писала ще перший. Ставила собі от ціль триста тисяч гривень тут, прописувала щось. Коротше, що в мене один блокнот? Насправді, я його давно собі хотіла, не купувала, бо думала, що типу, це вообще, ну, покупка вообще не раціональна, а я досить раціональна людина. Типу, я краще відкладу гроші, куплю собі, не знаю, вкладу в інвестиції якісь, ніж куплю щось непонятне. Але цей блокнот мені подарували. Можливо, якби не подарували, я б все одно сама собі купила, але суть в чому? Він у мене вже більше, ніж півроку, і я просто в ньому нічого не пишу, <laughs> бо я просто через те, що от я ж кажу, що я не знаю, я не якась, напевно, не людина блокнот чи що, я просто не знаю, що в ньому писати, і боюсь його зіпсувати, тому що він такий ідеальний. І це, звісно ж, дівчатки, блокнот Dior. Я думала писати тут свої плани, цілі, але не знаю. Тут просто нічого не написано взагалі, по-моєму. Да, він пустий. Може, може комусь передарить? Ні, я жартую, насправді треба щось в ньому почати писати. Він дуже гарний, він в мене просто як декор стоїть. Він дуже гарний, подивіться, який він гарний. Ой, чекайте. Нема фокуса чи що? Але я просто не знаю, що в ньому писати. Але він дуже гарний, чесно. Пахне багатством, дівчатки. Дуже гарний, але я не знаю, що в ньому писати. В ньому ж такі тут золоті листочки. Єдине, що, знаєте, він не такий зручний в плані е, чого, що він не на спіральки, і він отак загинається. Але ні, ну, звісно, листки Dior, дівчатки, що тут? Ну, що вам сказати? Богата жизнь. Так, ладно, я дванадцять хвилин знімала обзор на блокноти замість того, щоб почати писати ідеї. А це значить, що? Що в нас С Д В Г. Або просто, що ми прокрастинуємо, дівчатки. Так, а, давайте. У мене тут вже, до речі, є виписані ідеї.
Зараз я посижу, подивлюся, я тут багато які виписувала, але ще не реалізувала, до речі. Коротше, все, я виключаю вас. Кайфую від літа, тому що зараз двадцять два дванадцять, а подивіться на вулиці, що так світло. Ну, я просто, ну, це кайф. Ну, це просто кайф. Я не знаю, я хочу жити в світі, де отак буде постійно. В двадцять два світло, а не коли, бляха. Ой, точніше, в двадцять один світло, а не коли в чотири вечора, взимку вже ніч. Зайшла на Netflix і знайшла якийсь офігенський новий серіал. А, в такому, мені здається, дівчачому стилі. Давно такий не дивилась. Тому я подумала, що все, мультик відміняється, я буду дивитися серіал. Зараз скажу вам, як називається. Ось такий серіал.
Привіт, як життя? Слухай, ти в нормі? Вже викапаний батько. Чесно, треба вправити йому мізки. Це кіно класне.
Апдейт. Серіал взагалі мені не зайшов, я подивилась п'ятнадцять хвилин і виключила. Вирішила подивитись Gossip Girl. Я ніколи не дивилась цей серіал. Знайшла на Netflix англійською. І, напевно, зараз трошки гляну і буду лягати спати. Я вам дуже дякую, що прожили цей день зі мною. <laughs> Я не знаю, що це вийшов за влог. По відчуттям я не знімала, не знаю, чи буде вам це цікаво, якщо чесно, але якщо вам було цікаво, то буду дуже вдячна за ваш фідбек, щоб розуміти, чи знімати ще такий контент, чи взагалі це цікаво. От чесно, бо я не знаю, день був максимально звичайний, як у всіх людей світу, і мені здається, що це було взагалі не цікаво, але нехай вже буде. Все-таки хочеться з вами поділитися, як взагалі чим я займаюсь в звичайній рутинні дні. От, я буду дуже вдячна за ваш лайк, за ваш коментар, чи було вам цікаво, чи було не цікаво, що вам сподобалося, що хочете бачити на цьому каналі, чи хочете більше таких влогів, чи навпаки, просто більше експертного контенту, чи якогось іншого контенту. Пишіть, підписуйтесь на мій інстаграм, там я навчаю вести блог, веду трушний щирий контент, побачите, які рілси я сьогодні придумала, буду туди знімати. І пишіть, чи хотіли б відео про те, як генерувати багато ідей для контенту і як за один день не знімати контенту на місяць. Я вам дякую, іду лягаю, буду або дивитися серіал, або читати ось цю книгу. Мірила, досить непогано, до речі. Ось, пишіть, пишіть, чи було вам цікаво, і всім пока!